Хочу сьогодні поговорити про карту Годомич. Хочу сказати, що є карти в такому масштабі і цього року видання всієї області, але надзвичайно цікавлять тільки наше село. Знизу написано масштаб і коли була надрукована карта. Масштаб в одному сантиметрі один кілометр, а була надрукована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Друк і видання Войскового військового інституту географічного, тобто військова карта. Є, до речі, подібна десь за вісімдесят п'ятий рік, приблизно в такому самому масштабі. Так от, прошу в коментарях відгукнутися на те, що я буду розказувати, виправити, можливо, щось побачите цікаве. Так от, оце наше, наше село написано Годомичі. Бачимо, що будинків на території села поки що небагато, багато людей жило на так званих хуторах. Бачимо, що ці хутори залиті водою, дуже болотиста місцевість, меліорації ще не було проведено. Ну і бачимо такі дійсно специфічні якісь острови тільки, да? З назвами Ягодна, Остров, Голубніка, Темна, Гудзєва, Малинник, Антонівка, ну, так званий Чорний ліс, бачимо, що його тільки половина від сучасного місця біля Стиру, бачимо, що не залісене. Збільшимо карту, подивимося ближче на саме село. Ну, по-перше, на цій карті ясно видно, мені так здається, видно, де був розташований панський маєток. Збереглася оця вулиця. Швидше за все, що тут розташована пошта, а тут контора. Очевидно, що оце саме ота вуличка, яка веде до сучасного свинарника. Ну і оці малюнки, це очевидно, ці позначення, це очевидно, це панський маєток. Ну, а це так звана Акацієва алея. Акації досі збереглися. Е, ось. Ну, це, напевно, фігури стояли, хрести. Тут бачимо два млини вітряних. Повинні бути такі, до речі, в четвертні вони, да, дійсно, от є такі два. Це ще я їх сам пам'ятаю.
Ось, ну, оце, напевно, кладовище. Бачимо, що цієї вулиці не, немає ще. Ну і, очевидно, церкви нема, так як карта якого двадцять третього року, а церква двадцять шостого була побудована. Можливо, тут вона була розташована. Ось. Потім цікавим є оцей значок біля моста, біля річки Груш, оця, яка отут досі тече. Бачимо єврейський шестикутник, очевидно, тут, тут якась була приватна власність єврея, очевидно, водяний млин. Ось. Ну, багато бачимо таких позначок. Наприклад, тут сто сімдесят два і чотири написано, це рівень місцевості, це висота місцевості над рівнем моря. Ось. Ну, русло річки Стир теж трохи не таке, як, е, як зараз. В ті часи більше води йшло саме цим руслом, яке йшло понад нашим селом, Боровицький Стир. Дивіться, на що він похожий. Якісь рівчаки тут. Ось, ну, так званий острів. Тут він виділений, показано, що все було заливалося водою, тільки оця територія залишалася. Ну, неясно, чи ця вода постійно тут була, чи вона е, тільки була ранньою весною. Е, хочу сьогодні поговорити про карту Годомич. Хочу сказати, що є карти в такому масштабі і цього року видання всієї області. Ну, надзвичайно цікавлять тільки наше село. Е, знизу написано масштаб і коли була надрукована карта. Масштаб в одному сантиметрі один кілометр, а була надрукована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Друк і видання Військового, Військового інституту географічного. Тобто військова карта. Є, до речі, подібна десь за вісімдесят п'ятий рік, приблизно в такому самому масштабі. Так от, прошу в коментарях відгукнутися на те, що я буду розказувати, виправити, можливо, щось побачите цікаве. Так от, оце наше, чис-, наше село написано Годомичі.
Бачимо, що будинків на території села поки що небагато, багато людей жило на так званих хуторах. Бачимо, що ці хутори залиті водою, дуже болотиста місцевість, меліорації ще не було проведено. Ну і бачимо такі дійсно специфічні якісь острови тільки, да? З назвами Ягодна, Остров, Голубніка, Темна, Гудзєва, Малинник, Антонівка, ну, так званий Чорний ліс, бачимо, що його тільки половина від сучасного місця біля Стиру, бачимо, що не залісене. Збільшимо карту, подивимося ближче на саме село. Ну, по-перше, на цій карті ясно видно, мені так здається, видно, де був розташований панський маєток. Збереглася оця вулиця. Швидше за все, що тут розташована пошта, а тут контора. Очевидно, що оце саме ота вуличка, яка веде до сучасного свинарника. Ну і оці малюнки, це очевидно, ці позначення, це очевидно, це панський маєток. Ну, а це так звана Акацієва алея. Акації досі збереглися. Е, ось. Ну, це, напевно, фігури стояли, хрести. Тут бачимо два млини вітряних. Повинні бути такі, до речі, в четвертні вони, да, дійсно, от є такі два. Це ще я їх сам пам'ятаю. Ось, е, ну, оце, напевно, кладовище. Бачимо, що цієї вулиці не, немає ще. Ну і, очевидно, церкви нема, так як карта якого двадцять третього року, а церква двадцять шостого була побудована. Можливо, тут вона була розташована. Ось. Потім цікавим є оцей значок біля моста, біля річки Груш, оця, яка отут досі тече. Бачимо єврейський шестикутник, очевидно, тут, тут якась була приватна власність єврея, очевидно, водяний млин. Ось. Ну, багато бачимо таких позначок. Наприклад, тут сто сімдесят два і чотири написано, це рівень місцевості, це висота місцевості над рівнем моря. Ось. Ну, русло річки Стир теж трохи не таке, як, е, як зараз. В ті часи більше води йшло саме цим руслом, яке йшло понад нашим селом, Боровицький Стир. Дивіться, на що він похожий. Якісь рівчаки тут. Ось, ну, так званий острів. Тут він виділений, показано, що все було заливалося водою, тільки оця територія залишалася. Ну, неясно, чи ця вода постійно тут була, чи вона е, тільки була ранньою весною.